Знаєш, чому я хороший алкаш? А був би я поганим алкашом, у мене була б жена і іпотека на сорок років. За Netflix нахуй! Угу, Майамі, сучки! Всього лише один кислород, дві безподобні частиці водорода, і получається єбуча вода!
Привіт, негр! Ой, блядь.
Стань на точку А! У мене дуже мало прав. Я, бляха, чорний нетфлівський актор. Потому що в гейській порнухі причому гораздо чаще мене. Короче, я вам расистам знову так скажу. Ах, ви такі біленькі, такі чистенькі. Пялитеся на все своїми білими шарами. Прийдіть і получіть своє. Уж я то по порівнянню з вами точно не білий. Я, блядь, чорна кровава сказка з охренительно високим хуйом. Ха-ха-ха-ха! О, оказується, вот що відбувається, коли називаєш афроамериканця не.